Доброго дня. Ось є два інвертора такі. <clears throat> Принесли, каже, один працює, один не працює. Який, не знаю. Походу, вони два не працюють. Зараз, може, покажу. Під'єднаю. Це ось виключений. Даю напругу. Ось, і вже струм пішов. Значить, пробиті транзистори. Другий. Даємо напругу. Начебто все нормально. Так. Даємо трошки, включаємо. І в захист уходить. А ні, в захист не пішов. 140 міліампер, щось типу малувато. Але не знаю. Зараз під'єднаю просто трансформатор і подивитесь, що буде. Під'єднав трансформатор простенький. І він уже 3 ампера видає, що цього не може бути. Так як я й казав, ось, бачите, вигоріло тут. Затворні резистори вигоріли, значить, і транзисторам хана. А що тут сталося? Ось, ножка отгорівша. Ну, я думаю, тут все поміняти і все буде нормально. Це таке. Паяв ножки транзисторів. Давайте скажемо так, два оцих умовно живі, ну, для дослідів будуть. А ці, то вони розлималися. Ось, бачите, цей тріснутий, цей тріснутий, згорений. Резистори затворні невідомо які згорені. Ну, мабуть, стандартні 10-омні. Помилився, в затворах стояли 20-омні резистори. Чого його мучиться? Відкрив інший точно такий же і подивився, які там стоять. Його все рівно відкривати треба буде. Резистори запаяв. Не було у мене 20-омних, ні 18-омних, ні 15-омних. Запаяв 10-омні. Ну, на стандартах так 10 омі ставлять. Нічого страшного нема. Зараз подивлюся осцилограми. Ось я даю напругу при виключеній цій штуці, при виключеному. Короткого нема. До 12 вольт. Все нормально. Зараз під'єднаю. Так, а де ж у мене? Так, зараз виключусь. Подовжувач щупа знайшов. Зараз пробуємо. Ну, наприклад, отак. Подаю напругу. Так, включимо зараз. Подаю напругу.
О, пікнув. Ну, захист, мабуть. О, дивіться, бачите? Щось є. Так, 12 вольт виведемо. Ой, який класнючий сигнал. Бачите? На цьому затворі теж класний сигнал. Скільки? 31 кГц. Дуже, дуже гарно. От тут. Ну і тут. Все, тепер можна запаювати транзистори. Да, запаяв я ці транзистори. Включаю, входить в захист. Хе-хе-хе. Ось дивіться по високій стороні тепер. Прозвонка. Це так, по затвору. Ну, давайте по переходу. Чи це затвор? Да, переход. По переходу. Ні, не так, так. Ну, вроді нормально. А тут по переходу. По нулям. Ну і тут ясно. Де воно тут? По переходу по нулям. Тут по затвору по нулям. Тут по затвору по 82 падіння. Оце такі справи. Ось транзистори. Так, як я і казав, крайні це нормальні. А, я ж не в діодній прозвонки. Нормальні, цей теж крайній. А, все рівно падіння. Стоп, можливо, вони не закриті. А ну-ка зараз закриємо його. Да, не закритий був. А це ось по нулям дзвониться. По нулям. По затвору. І це по нулям. Можливо, і плата гавкнулась. Так, зараз гляну осцилограми. Що тут з плати? Плата тут на SG3525. Хороша плата. <clears throat> Так, даємо 12 вольт. 12 вольт. Включаємо, що він нам скаже. Так, запустився на блоки живлення 0,2 ампера. Ну, все класно. Тепер дивимося сигнали. Дай Бог, щоб все нормально було. О, тут сигнал нормальний. Тут сигнал нормальний. Тут сигнал теж нормальний. Ну і тут сигнал нормальний.
Ну, будемо мати надію, що все окей. Включаємо по новій, тут виключено. Даємо напругу на 12 вольт, виставляємо. Де воно тут? О, 12 вольт. Трошки струм обмежуємо, повністю не даємо. Пробуємо. О, запустилось 0,34 ампера, 340 мА. Все працює нормально. А ну-ка, зараз подивимося напругу на виході. Так. Змінна, де воно тут, щоб не бахнуло мене ще. Так, тут же ж видно, видно. 230 вольт. Нормально. Ну, зараз ще під'єднаю цей трансформатор, ну, а потім включу. Трансформатор під'єднано. Даємо 12 вольт. Так, включаємо. О, запустилось класно. Навіть без скачків, без нічого, не більше пів ампера запуска. Зараз споживання. Ой, не більше ампера запуск. І споживання зараз пів ампера. Ну, такий сигнал, такий кракозябний трошки. Ну нічого, 50 Гц. Нормальний сигнал. На авто поставимо. Що він мені покаже? Нормальний. Трошки трансформатор шумить, ну то таке. Чуть-чуть під нагрузкою. Все нормально, значить, це працює. Виключаємо. Розібрав другий інвертор. Зараз подам 12 вольт. <clears throat> На холостому ходу він працює нормально. А от коли нагружаю даже простеньким трансформатором для того, щоб знизити напругу і подивитися сигнал на виході. Все, він уходить в овертоки там під 4 ампера і так далі на холостому ходу. І це дуже погано. І там сигнал, виходить, це зараз може буде видно. Все, запустився. Все нормально, типа запустився. Так, щуп 1 к 10. Тут теж 1 к 10, ну подивимося.
О, бачите? Одне плече не працює. Одне плече не працює. І причому щось де тайма нема. 49,8. Ні, ну можливо так воно 51 кіло... А, 51,8 Гц. Щось треба дивитися. А ну-ка зараз подивимося на затворах. <clears throat> Так. Тут такий сигнал. Тут такий. Тут такий. А тут сигнала зовсім нема. А ну-ка на вході резистора. Нема. Плата управління дохла. Ну, будемо дивитися, що. А ну-ка. Щось. Та все холодне. Все холодне зовсім. Може, просто СГшка здохла. Зараз показую. По затворам тут падіння 2600. 2600. Тут зовсім нема падіння. По переходу. Переход відкритий. А ну-ка зараз. А ну-ка тут 2600, а ну-ка переход. Щось проблема в цьому. Тут десь тут і скриється проблема. А ось дивіться. Тут 224 падіння. Тут не пробито. А до резистора ще додається 47 Ом, якраз 286. Проблема десь із транзисторами. Випаю ці два транзистора. Подивлюсь. Випаяв два транзистора. <clears throat> Походу треба було один всього випаяти. Той, що я й казав, 223 падіння було. Ось дивіться, по затвору 223. Він дзвониться і так, і так. Дзвониться. По переходу дзвониться нормально. Транзистори стоять. Трансформатор понижуючий стоїть. Нагрузка якраз. Дивимося, що на виході дає. 12 вольт дали. Включаємо.
Все чітко. Ми бачимо. Ну, тільки 51 Гц, ну, то таке справа. То вже як нарізка йде. Думаю, нічого страшного нема. Ну, все працює. Да, і споживання зараз при цьому трансформаторі 340 мА. Все класно. Два <clears throat> цих інвертора, 100 ваттна лампочка включена. Так, виключена, під'єднуємо акумулятор. Так, плюс, плюс до плюса, все правильно. Ой. Бля. Це зарядилися ж ці конденсатори. Включаємо. О, зелена горить. О, лампочка загорілась. Все нормально. Виключаємо. Під'єднуємо до іншого. Так, мінус до мінуса. Плюс. Ну, плюс потім підключу. Зараз лампочку під'єднаю. Так, плюс до плюса. Тоже зарядилося. Включаємо. Загорілось. Все працює, все нормально.